Всім привіт! Це огляд на мою мапу в Майнкрафті, типу як SCP Containment Breach і SCPSL поєднання. Я буду зараз цю мапу проходити і попутно ще, типу, розповідати, показувати її. Що ж, розпочинаємо. Так, ми з'являємось в їдальні. Тут одразу у нас валяється карта першого рівня, якщо прочекати всі ці нички. Так, виходимо сюди. Типу, по сюжету в комплексі відбувся шпіонський переворот а-ля Повстанці Хаоса, там є ця вся тема, як у сайті 19. А цю тему, якщо що, не можна відкрити, тому нам треба шукати обходний шлях. Я вам його покажу пізніше. Зараз ми туди ще повернемось. Зараз я відрию оцю карту другого рівня, ось вона. Тут у нас медкіт. Все, у нас постріляні охоронці. Хтось із середини комплексу устроїв отаку жижу. Ми проходимо сюди, це 049 кімната. Вона відкрита, у нас тут батарейка, а отут карта третього рівня. Єдина, яка взагалі є в цій зоні, без якої ми не виберемось. По ідеї, якщо ми будемо в виживанні, то нам доведеться її взяти і отак якось мансить оцього доктора, аби втікти і не здохнути. Або просто якось, не знаю, удачно його закрити. Ну, коротше, never mind. Так, йдемо в цю частину. Ми, в принципі, все роздобули, аби тікати, але далі я вам просто покажу. Ось 012. Отут, типу, дешник прийшов, розцарапався весь. І офіси. Я навіть взлечу, аби показати, так скажемо, в повній красі. Тут у нас є ліхтарик для тих, кому буде темно. Але мені все окей. Так, 008. Тут нічого особливо нема. Хіба що можу ось сказати, тут є карта другого рівня і тут першого. Це, типу, якщо піти цим шляхом, а не тим, яким я йшов, то тут теж можна все це здобути. Так. У нас ось це та кімната, яка потрібна, це чекпоінт. Зараз ще швиденько покажу оцей приколямбус. Це взагалі не потрібна кімната, але я просто її додав, бо прикольно.
Тут адреналін, він може в кінці знадобитись нам проходження, але це не обов'язково. Можна, в принципі, без нього пробігтись. Так, ось ще два мертвих чувака. І тут просто батарейки валяються. І так, проходимо в Heavy Containment зону. Підемо одразу наліво. Атмосферка тут теж взагалі весела. Як ви бачите, у типів очі не дуже веселі, а тому що ще їм позворачували. Тут теж якийсь диверсант був, і ось, коротше, оця падлюка вибралась. Тут, видимо, чуваки хотіли її затягнути обратно, але не вийшло. Тут у нас карта рівня 4 лежить. По ідеї, в виживанні нам доведеться або якось так і обходить, дивитися, забирати, або якщо вона там всередині, то її можна ось тупо закрити. Ще є варіанти, як роздобути цю карту четвертого рівня, до речі. Я трохи пізніше покажу. Як я вже казав, це поєднання SCP-SL і контейнер біча. <laughs> Тому тут є локації з нового оновлення SCP-SL. Це склади у нас тут. Тут лежить окуляри нічного бачення. І це, в принципі, все корисне, що тут є. Воно там бідні тіпи валяються. Тут у нас ще одна батарейка. Я просто не знав, який лут мені розтикувати, бо карта проста в її проходженні. Тому, типу, <laughs> більшість луту батарейки. Я сюди прийшов, тому що тут лежить карта п'ятого рівня, єдина на всю мапу. Ну от нам її треба роздобути. Ми її, типу, взяли. Йдемо далі. Ось сюди ми вже можемо пройти, і туди треба, але зараз ще покажу. Ось ще одні склади. І тут якраз лежить, ой, ось карта рівня 4. Тобто, якщо запариться і довшим шляхом піти, можна без мороки зі 173-м все забрати собі спокійно. Так, 096. Ось тіпочок трохи суїцид собі зробив через те, що ось йому підкинув хтось картинку 096. І він такий, типу, та ну нафіг, щоб ця тварюка жерла, ні, лучше так. Ось якби і він.
Туди взагалі нема сенсу заходить. Напевно, було б краще, якби я зробив так, що ці двері відкриті, а ці ні. Але мені вже ліньки перероблювати, тим більше не факт, що я зможу цю мапу виложити для всіх, тому що я не дуже шарю, як воно взагалі робиться. І ще я на пірат. А, nice mod. Хе, магія. Так, ми в останній зоні комплексу. Тут у нас 458. В шкафчиках обезбол. Це найбільш ізічна частина комплексу. Тут робити, ну, треба ще менше, ніж, в принципі, до цього. Тобто майже нічого. Оце кімната, в якій можна знайти ком 15. Без поняття, навіщо він вам знадобиться, ну не знаю, може захочете познущатись з 049-го, то знадобиться вам. Ось ось 131, я заходити туди не буду, бо вони можуть втікти і мені ліньки їх ловить. А отут уже бачимо хаосіти, якраз з могевцями стрілялись, поки ми там чилились в легкій зоні. Нам сюди потрібно. Тут є бронік, він нам необхідний життєво. Ми зараз розблокували вихід на вулицю. Я це зробив прямо зараз, аби потім не бігати сюди. Так, ось цей же чекпоінт. Видимо, охранник намагався що-то допомогти зробити, але не добіг. Ось тут якась dogfight був один на один, походу. І ще типи лежать. Так, це у нас 294-й. І ще тут офіс. Як ви бачите, трупів звичайного персоналу нема тут. Того, що поки ці дві зони, тяжку і легку. О, патрони. Поки їх відокремили, всіх тут евакуювали, в принципі. І залишились лише воєнні сили. Ось вихід. Я зробив тільки один вихід на цій карті. Через те, що, ну навіщо два? Тут це, ну, пусті руми, і це типу імітація, що ми під землею, що типу, ух ти, сонечко. Хоча його зараз там нема. І ось вже фінал. Ось для цієї теми. Через цю тему нам потрібен був бронік. Я намагався бігти без нього, ну дуже швидко розстрілюють. Покажу вам Обманув. Я зробив зовсім по-іншому. У мене ось отут другий типа гейт. Він, в принципі, нічого не робить. Типу, ну, я просто не знав, що додати, бо всі карти у нас уже є під час виходу на вулицю. І, типу, це просто склади ось, які ведуть сюди ж. Оце ці турельки. Зараз ще я вам покажу ці всі кімнати, стовпчики, як їх назвати, я не знаю, місточок. Ось тут теж офіси, все пусте. І карта п'ятого рівня, якийсь дуже крутий важливий пункт. І, типу, закінчується проходження моєї мапи тим, що ми маємо, як завжди, лівнуть, але тут виходить прикол, що двері заїли, хтось тут теж тікав. І, типу, все, кінець, що нас тут, напевно, наздоганяє мох і розстрілює, чи я не знаю, бо ми, типу, Д-клас. Ось така у мене вийшла мапа. Зараз я вам покажу зверху, як воно все виглядає. Сподіваюсь, вам сподобався цей огляд і, так скажемо, міні-летсплей <laughs> по мапі. Якщо хтось захоче її скачати, то я пошукаю способи, як зробити так, щоб її викласти під відео там в коментарях, чи я не знаю. Або може зробити мені гайд, як будувати такий самий комплекс. І будемо вже прощатись. Всім всього доброго і до наступних відео.